Кабінет міністрів затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах. І з 1 грудня процедура бронювання знову стала доступною, точніше, але лише через Дію. Тепер для того, щоб бронювати своїх працівників, підприємство має отримати або оновити статус критично важливого за новими обов'язковими критеріями. У бізнесу на це є 3 місяці. Для цього вони мусять звернутися до центральної виконавчої влади або обласної військової адміністрації, надати перелік документів, щоб оновити статус. А якщо це нове підприємство, яке не мало цієї критичності, то воно отримує статус вперше. Щоб забронювати працівника, його зарплата повинна становити не менше 20 тисяч гривень, а в самої компанії не має бути заборгованості зі сплати податків. Усі бронювання, одержані на тепер, мають силу до 28 лютого 2025 року.
Будуть також перевірятися на критерії наявність особи на обліку військовозобов'язаних, наявність трудових відносин з тим підприємством, яке його подає, як відсутність в розшуку та що особа оновила дані відповідно до закону.